У нашому щоденному читанні сьогодні другий за тривалістю, за довжиною псалом з книги Псалмів. На цей раз це не Давидів, а псалом Асафа. Послухай, мій люду, науки моєї. Наука, в тексті єврейському маємо слово Тора, тобто вчення, дороговказ. І в чому ж Тора Асафа? Нехай я відкрию уста свої приказкою, що ми чули й пізнали, що розповідали батьки наші, того не сховаємо від їхніх синів. Будемо розповідати про славу Господню аж до покоління останнього, і про силу Його, про чуда Його, які Він учинив. Абсолютно вірно. Цей псалом відкриває історію Ізраїля. І це не просто історія. Автор, показуючи історію від Мойсея до Давида, показує Боже втручання в історію. Виявляється, відкриваючи минуле народу, ти можеш бачити руку Божу. Цей псалом відкриє вам чудеса Божого керівництва. Цей псалом вкаже вам на ключову проблему народу – невдячність, ідолопоклонство. До сьогодні нічого не змінилося. Неабияк корисно, і це на прикладі Асафа можу підтвердити, вивчати історію. Не тільки народу Божого, насамперед, власну історію. Вивчаючи історію власного життя, ти побачиш обов'язково Боже втручання в твоє життя, Його милість, Його руку, скеровуючи, виправляючи. А ще категорично рекомендую дотикнутися до історії церкви. Відкрий історію церкви. Подивися на перебіг двохтисячолітньої історії, і ти побачиш Бога. Історія дозволяє вивчити почерк Бога, вивчити те, якою дорогою, доброю, кривою може йти церква. Історія покликана на те, щоб приблизити тебе до твого Творця і вказати тобі вірний шлях. Тримайся доброго шляху.